Привіт усім! Ось таку штукенцію принесли мені на обслуговування. Хто в темі, той знає, що це ферма для майнінгу криптовалюти. Так, тут одної відеокарти немає, я вже зняв. І що тут треба обслужити? Тут всього-навсього треба поміняти вентилятори на відеокартах, тому що вони розбиті. Так, але відео, в принципі, не про те, як тут міняти вентилятори. Я зараз просто зніму вам одну відеокарту і покажу, в якому вона стані. Тут вже на багатьох вентилятори поміняні, нормальні. От ось тут дуже цікавий екземпляр. Немає одної лопасті. Ну, зараз знімемо якось і покажу. Зняв я найпершу ту відеокарту. Що хочу показати, то найперше ось цей люфт. Дивіться, наскільки воно тут розбито. Ну, тут, тут не так страшно. Але, але він крутиться туго. Цей теж не дуже. І воно тако працювало, ну, бо наскільки, не знаю. Це раз. По-друге, ці вентилятори вже міняні, якісь з них, тому що з заводу там іде інакше, там іде з різними емблемками ідуть ці вентилятори. Так, далі, далі. Далі маємо такі жирні плями. Ось тут. Що це означає? Це означає, що ось тут є термопрокладочка. І вона вже свій ресурс віджила. З неї вже оцей жир сюди потік. Тобто її по-любому треба міняти. Було давним-давно. І як бачите, пломба. Стоїть пломба. Тобто цю відеокарту ніхто не обслуговував, ніхто нею не переймався, вона так стояла день і ніч і працювала, і майнила. До чого я веду? Не знаю, можливо, я не правий. Напишіть в коментарях свою думку, що перед тим, як купляти б у відеокарту, ну, я би, наприклад, десять разів подумав, чи брати, тому що, от дивіться, зараз в мене завдання тут просто замінити вентилятори.
От в мене руки чухаються, щоб її повністю перебрати. Щоб розкрутити, замінити термопасту, замінити термопрокладку. Але воно вийде дорожче, ніж просто поміняти вентилятор, звичайно. І людина не хоче в це вкладатися, тому що вона замінить вентилятори, запхає її назад в ту ферму і буде далі майнити. Або продасть, або продасть ту ферму. А потім ця відеокарта попаде образно до якогось геймера. Ну, і я не знаю, невідомо, скільки вона ще пропрацює, тому що всі знають, два роки, три максимум. Ну, в принципі, залежно від навантаження, як навантажували цю відеокарту. І треба вже її обслуговувати. А тут не робилося ніфіга. Зовсім ніфіга. І така відеокарта, я дивився, продається б у. В хорошому стані, правда, не написано, що вона там після майнінгу. Ну, ніхто й не буде аж так особо писати. І вона продається за дві тисячі двісті. Приблизно дві тисячі хай буде. Бачите, я вже жир, ось, я вже самим пальцем повитирав, його вже майже не видно. Якщо тут пройтися гарно спіртом, це все поприбирати, поміняти вентилятори, поставити такі, як були з заводу, обслужити, навіть не буде видно, що карта е, майнилася, що вона використовувалася десь для майнінгу, що вона день і ніч фігашила на повну. Ось так от. Е, ну, тому я вважаю, що ось такі відеокарти — це є дуже великий ризик брати, хоч вони і не дуже дорого коштують, дві тисячі гривень, тут, а тут вісім гігабайт. Але невідомо, скільки часу вона пропрацює. Тому що невідомо, скільки часу вона працювала. На цьому все. Якщо відео було для вас корисне, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку. До наступних відео.